Євгеній Петрович, доброго дня. Сьогодні команда зіграла контрольну гру з однолітками з Колоса. Прокоментуйте, будь ласка, гру, як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, знали цю команду, не скажу, що ми до неї готувалися, але хлопцям розказали. Вони самі грали з ними в чемпіонаті, що команда дуже хороша, любить працювати з м'ячем, грають в футбол. Тому рахую, що спаринг нам вдався. Не беручи рахунок, що там 0-0, ми могли зіграти по-різному, могли програти, могли виграти, але саме відношення, те, що ми хотіли, щось получалось, щось ні, але в принципі задоволені грою. Хлопці, рахуючи, це остання контрольна гра перед чемпіонатом, добрий такий спаринг получився, щоб ми побачили, в якому ми стані підходимо до чемпіонату.
Команда провела чимало роботи під час перерви, було зіграно багато контрольних матчів. Команда взяла участь на турнірі на Макарова. Взагалі оцініть, як пройшла ця підготовка, чи можна сказати, що команда потроху набирає оптимальні кондиції до першої офіційної гри?
Ну так, підготовка вже майже завершена, у нас залишиться буквально тиждень вже до чемпіонату. Якщо оцінювати, то рахую, що ми зібрали 10 числа, працюємо більше місяця, сьогодні 8-му контрольну гру зіграли, що від гри до гри ми додаємо в плані розуміння гри, то що ми хочемо від хлопців, тому це радує. Ну і фізично команда, в принципі, готова. Те, що трохи нас розстраює, що багато травмованих є, троє хлопців, які захворіли, тому це не дуже. Ну, тому надіємося на скоріше, щоб вони, звісно, нас підсилили.
У команді також під час перерви сталися певні зміни у складі, деякі гравці покинули команду, є й нові підписання. Скажіть, по-перше, чи будуть ще, можливо, якісь нові футболісти у команді, і як ви оціните тих футболістів, який зараз прийшов, я маю на увазі Максима?
Ну, це такий процес постійний. У нас на перегляді дуже багато було хлопців з різних команд. Приходили, дивились, ну, взяли тільки Максима, бачимо в ньому потенціал. І, ну, скажу по ньому, що чекаємо від нього кращої гри. Я його знаю дуже давно, ще з дитинства, з академії, тому він може грати краще. Трошки йому більше впевненості в собі, а так він хороший футболіст, але чекаємо від нього кращої гри. А по тих, хто був на перегляді, ну, були, але можна сказати, що у нас команда, ті, хто приходив, сильніші, тому більше ми нікого поки що не запросили. Якщо будуть ще приходити, якщо будуть сильніші, то будемо думати. А так зараз поки що наразі вже, в принципі, це питання не розглядається.
Останнє, що запитаю про Євгенія Даниленка. Гравець був на зборах з першою командою, зараз повернувся в розташування юнацької команди. Оцініть взагалі його, от він сьогодні зіграв. Що скажете по ньому, як він вам?
Ну, Даниленко – це лідер, зразу видно, і видно Він коли приїхав, от зараз ми з ним розмовляли при всій команді, він сказав, я в нього запитав, як там рівень, він з хлопцям більше сказав, що да, рівень є куди рости, що над чим працювати, що все швидше, що більше і треба тактично бути, більше навченим і фізично, і більше бігати, і більше розуміти футбол все-таки дорослий, бо в нас ще є такі моменти, що деякі грають більше в дитячий футбол, хоча це теж можемо зрозуміти, що у нас є і сьомого хлопці року, і восьмого, тому цей перехід в дорослий футбол трошки, ну, щоб не затягувався. А так він, видно, що він лідер, що він додасть, дай Бог, щоб він там грав, звісно, але якщо буде в нас він, то він нам додасть більше впевненості, надійності і в атакі, і в обороні.
Дякую вам, успіху.